Для того, щоб е, максимально розповсюдити роботу ветеранського простору не тільки на тому місці, де він відкритий, де він працює, а щоб будь-яка людина з будь-якої точки регіону могла скористатись нашими послугами, ми запустили мобільну бригаду і чат-бот. Таким чином, якщо, наприклад, наш ветеранський простір знаходиться у самому місті Хмельницькому, у нас існує мобільна бригада, яка виїжджає по різних точках. І людина знаходиться в Кам'янці-Подільському, в Нетішині, в Славуті, там, в якому б населеному пункті вона не жила, вона може зайти в цей чат-бот, залишити запит на те, що вона має потребу у в отриманні соціальної послуги, чи це психолог. Ми сконтактовуємо з цією людиною, відповідно домовляємося про дату нашого приїзду, про місце, і таким чином мобільна бригада виїжджає і закриває запити на місцях. Чат-бот є універсальним для усієї України. Тобто він автоматично е, фільтрує запити. Тобто, якщо ви вказуєте, що ви з Чернігова, наприклад, то цей запит безпосередньо отримує ветеранський простір Чернігова. Якщо ви вказуєте, що ви з Хмельницького, то ваш запит бачить і отримує ветеранський простір з Хмельницького.